Сьогодні у нас у гостях Олена Волянська, директор Центру розвитку кар'єри. Що таке взагалі адаптація? Навіщо вона потрібна?
Процес адаптації до нового колективу, тим паче до першого колективу, це важлива річ. Тобто, чим завершується адаптація? Адаптація завершується тим, що ви відчуваєте себе частиною колективу, ви вже в in-група, це вже ваша ін-група, ви себе ідентифікуєте з цією компанією або з цим колективом. Тобто до того, як наступив цей момент, ви відчуваєте себе новою людиною, або ви не можете забути свій там попередній досвід. Тобто ви як іноземець в чужому якомусь там просторі. І коли ви перестаєте це відчувати, будемо вважати, що адаптація пройшла успішно.
Яким же ж чином адаптуватись взагалі?
Ну, тобто бути частиною групи – це слово ідентифікація. Да? Тобто ідентифікація – це мати риси цієї групи і фактично, ну, мати уявлення про певну корпоративну культуру. Що таке корпоративна культура? Я знаю, як в цій компанії, в цій групі люди відмічають дні народження. Я знаю, як вести себе в груповому чаті. Тобто ми спілкуємося смайликами, або кожному пишемо дякую, або, можливо, там недоречні якісь фотографії, або в цьому колективі, можливо, є певні корпоративні свята, і всі беруть участь від там якихось маленьких, можливо, зустрічей, да, чи пиття. І ви повинні залишатися, якщо це важливо для цієї групи. Якщо це корпоративний новий рік, і всіх запросили в костюмах зайчиків, тобто цей дрес-код – це теж частина корпоративної культури.
Треба прийти.
І, ну, як нехтувати цим не дуже доречно. Тобто ідентифікувати – це грати за правилами цього колективу. Ці правила можуть бути для вас незручними, дикими, але якщо ви бажаєте адаптуватися скоріше, просто прийміть їх.
Що ще не варто робити? От не грати за правилами, що мається на увазі взагалі?
Іноді здається, що адаптуватися – це бути близькими друзями одразу із всіма. Як ми стаємо друзями? Насправді ніщо так не об'єднує людей, як гра проти когось. Да? Тобто плітки – це найбільш короткий спосіб встановлення контакту і знаходження друзів. Цього не варто робити. Ну, по-перше, не варто вважати всіх колег своїми друзями. Це може колись трапитись, але не одразу. І, ну, не повинно навіть вважати це метою адаптації.
Тобто жодного разу не намагайтесь когось обговорювати. Тобто це просто табу, да? Табу на обговорення колег. Навіть якщо хтось бажає з вами за чашкою кави про всіх розповісти вам те, що наболіло, для того, щоб зробити вас другом. Намагайтеся уникати цих моментів і цих розговорів, да, і цих людей, до речі.
Людей.
Да, тобто, якщо ви розумієте, що з вами когось обговорюють, знайте, що вас так само ця людина буде обговорювати.
Вас так само.
І взагалі це, ну, якщо казати про певний soft skills, цей момент от, пліткування, скоріше це вада. То от в своїй внутрішній культурі намагайтеся від цього відмовитись. Це складно, безумовно.
Добре, що робити, якщо адаптація не відбулася? От якщо ми не почуваємо себе в групі, вже пройшло достатньо там часу, ви намагались грати по правилам, але все одно ви не в групі. Що робити тоді?
Ви знаєте, нічого страшного немає в тому, щоб зрозуміти, що це просто не ваша група. І, можливо, змінити роботу. Ну, тобто, якщо ви відчуваєте дискомфорт, і він тривалий, і він триває більше там кількох місяців, і ви розумієте, що на вас ну, дико дивляться, що ви не можете знайти спільну мову, з вами ніхто не розмовляє, вас обговорюють. Ну, тобто, вам дискомфортно. Можливо, ну, як вільна людина, ви маєте зробіть спробу змінити цю роботу, змінити колектив. Тому що колектив – це організм, да, який має свій гомеостаз. Будь-яке новоутворення в цьому гомеостазі може бути для нього токсичним, да, реактивним. Тому, можливо, є сенс звільнити колектив від себе, а себе від цього колективу.
Тобто потрібно не боятися йти, навіть якщо це перша робота.
Не боятися, ви в себе є. І, ну, кожного разу звертайтеся до себе як до певної конкретної важливої цінності. Ви в себе є. Да, ці люди, вони сьогодні з вами, а завтра, можливо, ні. Вони не повинні вас дратувати настільки, щоб ви, ну, фактично не поважали себе за те, що з вами хтось не дружить.